Дивися сюди, рівненько. От як телефони впливають на наше здоров'я і здоров'я дітей. Робимо тест. Є сила, я роблю провокацію, давимо. Сили він не має, бо я зробила провокацію. Так. Почекаємо чуть-чуть і далі беремо. Ми знаємо, що ми, ця рука готова до тестування, так? Давимо. І дитина має силу. Тепер беремо телефон, ставимо в руку. Тримай телефон. Почекаємо три секундочки, так? Дави, дави. Ну, дави. Не може дитина. Все. Відпусти. Почекаємо три секунди знову. І тепер будемо давити. Дави. Бачите? Я не можу його перебороти, бо він має силу. А з телефоном він не має сили. От ще раз. Бери телефон у руки. Почекаємо чуть-чуть. Дави. Ну дави. Ну дави. Постав телефон. Почекаємо. Рівненько, дивися сюди. Дави. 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 Бачите, дитина має силу без телефону. От що телефон робить з нашим організмом.